Потерпілий проживає у багатоповерхівці на вулиці Вербовій у Рівному. Невідомий напав на нього, коли той вранці вийшов з квартири, адже стрілянина розпочалася ще у під'їзді. Близько десятка пострілів чули сусіди.
Біля вікна стояла, почула стрілянину в під'їзді. Потім з під'їзду вивалюються двоє, борються, стрілянина, знову стрілянина. Він був поранений, весь в крові був.
Чула, що щось такі звуки, бах-бах, <laughs> стріляють. Вибігла на балкон, бачила, там лежить чоловік, а в нього якийсь там, ну, нападник, чи як сказати, стріляє. <laughs> Може, я пізніше вже вискочила, ну це вже був десь шостий чи сьомий постріл.
Свідки викликали швидку та міліцію. Нападник відразу втік. Пораненого госпіталізували у приймальне відділення міської лікарні. У нього травма голови та грудної клітки. Лікарі не на камеру повідомили, що загрози для життя немає. Зараз визначаються, у яке саме відділення госпіталізувати пацієнта. Поспілкуватися з ним не вдалося. Підстрелений та його рідні коментувати ситуацію відмовились. Тим часом міліціонери продовжують працювати на місці події. Біля під'їзду помітні сліди боротьби, розкидані розбиті вазони, деякий одяг потерпілого. Всі сходи у крові. Є припущення, що невідомий стріляв з пістолета на гумових кулях, але міліціонери ще точно не впевнені.
Зараз група працює, буде встановлено всі обставини, тоді будемо щось казати.
Потерпілому сорок вісім років, проживає з дружиною та дочкою. Існують чутки, що чоловік займається валютними операціями. Через це й у нього стріляли. Але сусіди підтвердити цю інформацію не можуть.
Не знаю, він у нас живе недавно, я з ним не спілкувалася, я не знаю, чим він займається.
Не знаю. Ми не спілкувалися особо. Так бачили в дворі, як з дитиною гуляю, а так спілкуватися не спілкувалися з ним ніколи. П'яний він ніколи не ходив, порядний, завжди разом з сім'єю ходили.
Про мотиви злочину мовчать поки і міліціонери, ще не знають, чи зникли у підстреленого особисті речі та кошти. Швидше за все, вони при ньому були.
Міліціонери встановлюють також, чи були при потерпілому гроші та чи був факт заволодіння ними. Нападник після скоєння злочину втік, наразі його місце встановлення та особа встановлюються. Правоохоронці звертаються до свідків даної події. Хто володіє будь-якою інформацією або міг щось бачити, просимо звертатися за номером телефону сто два. Конфіденційність гарантована.
За фактом розбою відкрили кримінальне провадження. Якщо зловмисника знайдуть, йому загрожує від трьох до семи років у колонії.